Як так відбувається? Я в спортзал ходжу, а в тебе біцепс росте.
Цікаво до звіду.
А ну, пі...
Та нічого, я була сама.
а ну покажи біцепс. А ну покажи біцуху, покажи.
Та
Покажи. Покажи.
А, а, а да, чесно клянуся, щоб мене різав.
Що дам?
Телефон.
Нет, конечно.
Єбать.
Що? Та покажи біцепс.
Ти мені не даєш, ти свій, от своїй жінки несеш телефон.
Ну так я не дам нікому телефон, то мій телефон.
Да?
Ну да.
А ну покажи чесно, щоб мене різав.
Не покажу.
Тягай.
<laughs> Вона не показує. Тільки що Світлана до мене підійшла, каже, у мене вчора випав молочний зуб. Та я кажу, так треба поставити під подушку, щоб зубна фея прийшла.
Да. Да.
Ти ставила під подушку?
Ні, йди в жопу, блядь, ти добре робиш.
<laughs> Та зубна фея прийде, гроші принесе тобі.
Вона не принесе.
Ні. Ну все, до, стом...
Фея не принесе мені ніхуя.
до стоматолога йдемо чи ні?
Не треба.
Не треба, ну та добре.